Орбана був план А, що Росія не нападе, але існував також план Б. Так, Угорщина зібрала частину своєї армії уздовж кордону України, а також військові понтони були стягнуті до українського кордону. Елондебор війни пріоритети змінюються. Жодної миті не йшлося про можливий напад на Україну, і я на 100% впевнений, що ніхто не готував напад на Україну чи загарбання української території. і тут кажуть, що Угорщина дозволяє транзит зброї в Україну. Звичайно, Угорщина завжди це дозволяла. Всім привіт! Сьогодні європейська правда в Ужгороді, і поруч зі мною, а також поруч з угорським прапором. Ондраш Рас це угорський експерт, який донедавно співпрацював з угорським урядом, зараз є незалежним і може вільно розповідати про те, що дізнався тоді. Що ж, послухаємо, Ондраш Я почну з запитання, яке досить абстрактне, але важливе для українців. Ким є угорщина для України у часи великої війни в Сусідом, і ми лишимося сусідами також після війни, після того як Україна переможе у війні. Тобто Україна переможе? Так, звичайно. Як ви думаєте, офіційна Угорщина та угорське суспільство розуміють, що Україна переможе у війні? win this war. Значна частина суспільства вже розуміє, що до певної міри Україна вже зараз перемогла у війні. От давайте зіграємо в адвоката діявола і подумаємо, що відбулося, і чи Росії вдалося втілити її наміри. Якби торік Росія виконала заплановане, то зараз величезна частина України, включаючи Київ, була би під російською окупацією. Шматочки українського уряду були би або знищені, або захоплені. Цього не сталося. Україні вже вдалося звільнити значну частину окупованої території і ви готуєтеся звільнити ще більше своєї землі. Україна поглиблює відносини з ЄС і навіть НАТО. Ніхто не ставить під питання, чи виживе український уряд народ і держава, і це вже перемога Тому для усіх в Угорщині, хто справді слідкує за цією війною, є очевидним, що спроби Росії втілити її плани щодо вторгнення. Провалилися, якщо ви здатні зробити так, щоб ваш противник виявився неспроможним, робити те, що хоче. Якщо ви показуєте, що не боїтеся того, що він досягне успіху, то це вже частка вашої перемоги, не повна перемога. Бо станом на зараз не можна сказати, як і коли завершиться війна. Цього ніхто не знає. Але Україна все одно перемогла. Ви вже витримали напад Росії. Я погоджуюся. Кожен, хто слідкує за війною, має розуміти, що Україна переможе, але Орбан зберігає. І поглиблює свої відносини особисто з Путіним. Він намагається бути навіть більш проросійським ніж був до вторгнення. А отже, він не розуміє, що Росія програє. коли почалося повномасштабне вторгнення, угорщина опинилася в унікально вразливій позиції, унікальні в межах ЄС і НАТО. Бо тоді до парламентських виборів у нас лишалося всього шість тижнів. У жодній країні єС та НАТО війна не створення. Настільки неприйнятну внутрішню політичну ситуацію, як в угорщині. Я не кажу, що мені це подобається чи ні. Я кажу, що треба брати це до уваги, щоб пояснити позицію Угорщини, принаймні на початку великої війни. Let me ask about, uh, the... я все одно хочу спитати про те, що ми бачили з боку угорщини. Але перед тим дозвольте звернутися до глядачів. Our я закликаю вас, якщо вам буде важливо те про що ми говоримо. Обов'язково підпишіться на наш канал і Лишайте коментарі під цим відео. Що саме ви думаєте, чого ви чекаєте від Угорщини? Чого ви чекаєте від угорсько-українських відносин? Ну і звичайно, лайкайте це відео. question is... отже, моє питання. Ми бачили, як перед вторгненням РФ в кінці лютого 22-го року Угорщина почала накопичувати свої військові сили вздовж українського кордону, і це сприймалося так, що Росія збирає армію на схід від України, а Угорщина робить те саме на заході. Ви про це чули? Its military in the East and Hungary did the same in the West. Have you heard of that? звичайно чув. Я був тоді в вердовому центрі зі стратегічних та безпекових досліджень. Так, угорщина справді скупчила певні військові сили уздовж кордону України, але подробиці мають значення. Бо склад цих сил був не таким, як з російського боку. Ви знаєте, краще за мене, що Росія зібрала там саме наступальні сили і запланувала це так, щоб вторгнутися в вашу країну. Угорські сили спрямовані до українського кордону незадовго до вторгнення Росії, не Мали наступального характеру шотлібіфорвашан але це важливо. Є також думка, що якщо це почали прямо перед вторгненням, то це могла бути координація з Росією, тобто Росія починає війну, руйнує дієвість української держави, а угорщині лишається лише зайти і взяти Закарпаття. Це цікаво. Я не думав про такий зв'язок, але повірте, за всі роки моєї роботи в цьому інституті я не чув про будь-яку військову координацію між Угорщиною і Росією. Тому цікаво почути, що в Україні думають таким чином. А ви б знали, якби така координація мала місце? Якби йшлося про таке стратегічне питання як гіпотетичне вторгнення в Україну з двох боків. Я найімовірніше знав би про це. Зараз вже стало публічним. угорські медіа розповіли про це в деталях. Тобто можна про це говорити. Вторгнення Путіна стало для уряду Угорщину несподіванкою. Уряд Орбана дійсно не вважав, що Росія скоїть настільки серйозну критичну помилку, як напад на Україну. Угорщина тоді була далеко не єдиною країною. В ЄС яка у це не вірила, попри постійні попередження від США від брит та й низки інших союзників, деякі інші члени НАТО також не вірили, що Росія справді планує вторгнення. Це, наприклад, Німеччина або Франція. Тому Угорщина була далеко не єдиною, хто не вірив, що Росія нападе. Поза тим Будапешт вирішив підготуватися до того, що може бути план Б, який там вважали мало імовірним, але все ж таки можливим сценарієм, тобто до нападу Росії, і як показало життя саме цей план Б і здійснився. Отже, цей план Б Передбачав, що почнеться потужна гуманітарна криза та виникне масштабний потік біженців, що будуть намагатися втекти з України через західний кордон, в тому числі через кордон України з Угорщиною ви тоді про це знали? в угорському державному секторі тоді було два експерти, які передбачали, що Росія нападе. Один з них це Крістіан Гіверт, другий це я. Тому я був одним з дуже небагатьох, хто наполягав ще від кінця січня. Так, Росія планує напасти. Я не вірив у те, що напад може бути успішним. Цього не сталося, але я був цілком впевненим, що він станеться, і було ясно, що у разі, якщо напад буде, то значна частина населення України спробує втекти від війни, особливо з тих територій. Рі, які будуть охоплені військовими діями Росії, отже, передбачити гуманітарну кризу та хвилю мігрантів не було важко. Це було очевидно. Це очевидний результат масштабного вторгнення, і це власне сталося. І твознафитонат специфіклігардвосквайт Евідент. Амініс, і це невідент результат масів конвеншентек. Віч екшолігебен. Я маю сказати, що ви, як наші глядачі, зараз опинилися у ну можна сказати унікальній ситуації. Це здається вперше, коли ми. Чуємо від е, представника угорських е, ну навколо владних структур про те, що відбувалося тоді у лютому 22-го року. Що ж, давайте спробуємо розібратися в деталях. Соріфо no, I said... Yeah, said yeah. Перепрошую, що перебив вас. Я пояснив глядачам, що ми маємо трішки заглибитися у деталі. Для чого вам була потрібна армія на кордоні України? Що йшлося про протидії гуманітарній кризі? with connection uh, to possible humanitarian crisis it was not an army Бо це була не армія, це були армійські підрозділи. Або стягувати на кордон всю армію і перекидати туди лише окремі підрозділи, це різні речі. І давайте я повернуся до складу угорських сил, які були стягнуті до кордону України перед вторгненням РФ. Тоді у нас було три мотиви це робити, і вони пояснюють склад угорських сил. По перше, у разі якщо починається масовий потік біженців, то прикордонники самі не можуть із цим поратися. Тобто, якщо десятки тисяч, сотні тисяч цивільних громадян перетинають Дон всього за кілька днів, то це створює величезний тиск на кордон і масштабні гуманітарні потреби. для цього потрібні додаткові сили логістики, потрібні намети, лікарі, ліжка, їжа і так далі. В угорській системі все це є саме у військових. Крім того, на кордон попрямували не тільки військові, чимало гуманітарних організацій, церковні, релігійні організації готувалися до можливості, що буде масштабна хвиля біженців. Отже, опіка над Біженцями була одним із мотивів. Другий мотив, і тут я маю додати трохи історії. Це позиція угорського військового керівництва, тобто тих, хто керував армією рік тому. Річ в тім, що для багатьох з них визначальним життєвим досвідом була Югославська війна у 90-х роках. А під час югославської війни були випадки, коли військові підрозділи, і сербські, і хорватські, чи то випадково, чи ні, але перетинали кордон з угорщиною. when both Serbian units and Croatian units accidentally or not accidentally, not clear but crossed the Hungarian border. Зі зброєю від зі зброєю, і Угорщину в лютому минулого року непокоїло, що у разі масштабного нападу Росії може статися звісно за малореального сценарію, що Україна розвалиться, що окремі українські підрозділи військові чи ні можуть перетнути угорський кордон імовірно зі зброєю в руках, шукаючи дорогу від війни. Угорщина через це готувалася, що за цього сценарію буде потрібно належним чином роззброїти такі угрупування, якщо вони. І перетнуть кордон цього так і не сталося, але це було частиною підготовки угорщини. And, and number дисфаспатовдепрепрейшнсеннамаси і було ще третє. Так, і був номер три. І він був добре помічений в Україні. Це те, що уздовж кордону були зібрані також угорські понтони. Причина присутності понтонів, те, що угорщина готувалася до того, що Росія може вдарити по мосту, щоб захонь. Бо якщо розбомбити цей надважливий міст, то біженці не зможуть використовувати його, щоб перейти через кордон. А це один з ключових пунктів перетину кордону. Отже, наскільки я знаю, були плани, що у разі, якщо Росія руйнує цей міст, то угорці разом з українськими колегами можуть швидко відновити переправу через тису, щоб дати змогу біженцям перетинати річку Вічкутгев Олавд рефюджіз токіпкамінг, бадіа Українська сторона знала про це. Писанатоверов, точно я не знаю, але швидше за все вони були в курсі, бо було дуже багато координації з українською стороною, як перед війною, так і у перші дні війни. Я наведу вам приклад, про який мало відомо. Були випадки, коли українські цивільні літаки знайшли притулок в Угорщині, коли вже почалося російське вторгнення. Тоді за кілька днів чимало українських літаків перелетіли до Угорщини і змогли сісти в угорських аеропортах. Це було наперед сплановане і скоординоване авіаслужбами. Ніхто ще не Знав напевно, чи справді росіяни нападуть, але деякі плани були розроблені, і це нормальна взаємодія між сусідніми державами. То я повернуся до питання угорських військ. Хочу наголосити чітко і щиро. Тоді ані на мить не йшлося про можливий напад на Україну. Ми взагалі не спрямовували туди наступальну техніку, і там не було, не було жодного танку, не було артилерії, не було боєприпасів, то логістики, постачання, що обов'язково для будь-якого нападу я також чув, що були угорські військові на кордоні з Україною, які зізнавалися. Вони сприймали це як можливість зайти на територію України, щойно Росія вторгнеться до нас зі сходу. Вейфоземтю Енторікреїнванс Раша Ентос Аотериторіфром Еназе. Я не можу говорити про сприйняття усіх без винятку угорських військових на кордоні з Україною. У деяких людей бувають дивні ідеї. Але державна система, армія, уряд, угорська держава. Я на 100% переконаний, ніхто з них не готував напад на Україну чи загарбання будь-якої частини української території. Будапешт не готувався і, взагалі, не вірив, що Росія нападе. Таким був план А, але існував також план Б. І Він був також добре пропрацьований. and B was also elaborated uh, quite well. На жаль, зараз ми бачимо план С з боку угорського уряду. Він звинувачує в усьому Україну. Також Орбан та його уряд не підтримує дії України під час війни. Є навіть рішення уряду не пропускати зброю через кордон з Україною, не угорську зброю, а надано іншими державами. І ми також чуємо заяви про те, що війна має припинитися негайно, що означає, що частина територій лишаються окупованими. Тож, на жаль, ми бачимо, що Орбан не підтримує нас у війні. І вибори тут вже не грають ролі. Exactly все так, це все так, і скажу чесно, цю частину позиції Угорщини я просто не можу пояснити. Грунтуючись на тому, що відомо, неможливо виправдати, яким є інтерес угорщини у негайному мирі, адже негайне припинення вогню означало би, що приблизно 18% території України лишиться під російською окупацією, і після Бучі жодна притомна людина не може сказати, що лишити територію окупованою може означати, що цивільне населення менше страждатиме. Отже. Це та частина угорської політики, яку я не можу пояснити, і я справді цього не розумію. Але коли кажуть, що Угорщина не допомагає Україні, то на цьому треба зупинитися детальніше, адже насправді є багато речей, про які суспільство просто не знає. Або багато речей, про які зараз поволі стає відомо, іноді проти волі угорського уряду. Я наведу вам один приклад про транзит зброї. Так офіційно угорщина заявляє, що зброя не має перетинати угорсько-український кордон, але насправді. Багато західних ліній постачання зброї до України проходять по угорській території або через угорський повітряний простір, а потім притинають кордон України з боку інших держав, заїжають до вас з Румунії, зі Словаччини або зі Словаччини до Польщі і вже потім до України. Тобто насправді угорщина дозволяє транзит військового спорядження за винятком перетину ділянки угорсько-українського кордону, яка насправді є невеликою до 140 кілометрів. 140 something вангандфотисамфілометр. От наведу конкретний приклад, про який стало відомо проти волі угорського уряду. Нещодавно Франція передала українським прикордонникам кілька гелікоптерів французького виробництва, і ці гелікоптери перелетіли з Франції до України транзитом через Угорщину. І випадково сталося, що їх відзняли, коли вони сіли в одному з угорських аеропортів. І тут для багатьох зійшло прозріння, що угорщина дозволяє таке військове постачання, та звісно. Не дозволяє Угорщина. Завжди дозволяла такий транзит. Просто вони залетіли в Україну не через ділянку угорсько-українського кордону, а поруч це невеликий обліт. Навду ще один приклад, який став відомий із заяви Укртранснафти. Існує старий радянський дизельний трубопровід, що йде через кордон України з Угорщиною. Колись у радянський час його проклали, щоб заправляти радянські танки в Угорщині. Коли почалася війна, то цей трубопровід запрацював у реверсі, і хтось в Україні. Здається, укротерснафта або інша українська нафтова компанія, тобто інформація виходила з України, заявила, що Угорщина поставила в Україну понад 100 тисяч тонн дизеля по цій трубі. Або ще інший приклад, угорщина зараз навчає українських військових медиків, і знову ж про це ми дізналися не від угорського уряду. Про це мимохідь згадав словацький урядовець. Мовляв, так угорщина навчає військових медиків, і вже після того уряд угорщини визнав, що це відбувається в державному військовому госпіталі. Річні тим, що Угорщина справді знається на військовій медицині. Центр передового досвіду НАТО з питань військової медицини розташований у Будапешті. І є багато подібних прикладів. Бедебеш дерамі як вважаєте, чи є це рішення приховувати участь Угорщини у допомозі Україні? І хто саме вирішив обмежити рівень цієї допомоги Україні? в угорському уряді. рішення Такої стратегічної надвисокої ваги ухвалюються на найвищому рівні прем'єр-міністром та його найближчим колом. Наприклад, міністри не можуть вирішувати, чи дозволяти транзит чи ні. Це стратегічне рішення, тому його можуть ухвалювати тільки прем'єр-міністр та офіс прем'єра, тобто самий верх ієрархії. Тобто, нам треба якось переконати Орбана. загалом, well, так yes. що Україна може зробити, щоб досягти цього? у короткій перспективі я не бачу багато простору для дії будь-якої зі сторін, перш за все, через те, що у часи війни пріоритети змінюються. Головна вимога Угорщини, і про неї добре відомо в Україні, стосується освітніх прав угорської меншини у Закарпатській області. Ну тобто, щоб ці права були закріплені на умовах угорщини. Якщо детальніше, то йдеться про те, щоб надати угорській меншині статус подібний до кримських татар та кримчаків, тобто статус корін. Ного народу, що зі свого боку дозволить отримувати повну освіту угорською мовою, але я вважаю, що у часи війни нереалістично чекати, що уряд України погодиться на якісь такі вимоги. Тобто, доки триває війна, поки діє воєнний стан у цьому близькому майбутньому, я не бачу шансу на прорив на вирішення цієї проблеми, натомість. Цілком реально розумно управляти цією ситуацією, яка склалася між нашими країнами. Це можна також назвати ну антикризовими заходами, які дозволять управляти ситуацію, навіть коли головне питання лишається невирішеним. Фо коопорейшн івенвен дізбік квешенізарезов кріб можете сказати конкретніше, як саме really є справді купа непорозумінь з обох сторін часом через кричущі речі, наприклад, складнощі перекладу. Наприклад, переклад українських текстів чи документів угорською мовою вирішкою. не завжди виявляється <регу> коректним, і часом та сама проблема з'являється у зворотній стороні. Дам вам один приклад. От я угорець. Давайте уявімо, що я не знаю української і навіть не знаю криличних букв. Ну я то знаю, але припустимо, що ні. І якщо при цьому я захочу прочитати той самий закон про освіту, то я просто не знайду його текст угорською. Тобто, текст закону, який є один з головних джерел проблем між нашими державами, навіть не перекладений угорською. So отже, цим легко маніпулювати. Саме так чимало маніпуляцій ґрунтується на тому, що чогось немає, що бракує знань, бо обидві сторони мало зробили протягом останніх 30 років, щоб ви дізнаєтеся більше одна про одну. Серед цих проблем є те, що можна вирішити доволі просто. Ну а є те, що потребує також більших зусиль, але, але на додаток до цього є велика, темна і потворна історія, у якій на одному боці мовне та освітні питання для угорської меншини, а на іншому боці угорська блокада співпраці високого рівня між Україною та ЄС і НАТО. Утім, я щиро переконаний, що навіть якщо най найголовніше питання не може бути вирішене одним махом, все одно є чимало того, що можна вирішити на робочому рівні. Дипломатію часто називають мистецтвом можливим. Нехай. Ви не врятуєте світ, це інша професія. Але ви зробите те, що можливо. Дякую за ваші пояснення. Будемо сподіватися на краще. Лишайтеся з нами. Будемо сподіватися, що дійсно якісь рішення, які допоможуть знайти кризу. Лишайтеся з нами і будемо сподіватися, що якісь рішення, які допоможуть знайти вихід з кризи в українсько-угорських відносинах, будуть знайдені. І що згодом сподіваюся, ще до перемоги України у цій війні ми дійсно зможемо, ну принаймні, подолати найпроблемніші питання у наших відносинах. А це означає відкрити дорогу до членства України у ЄС та в НАТО. Підписуйтеся на канал Європейської правди. Дивіться правду про місце України у Європі.